Я вже не витримую, хочу розлучитися. Що робити? Ну, якщо є питання, що робити, то немає рішення розлучитися. Перш за все, зрозумій, ти хочеш зберегти родину? Зробила все можливе, щоб її зберегти. Чи ти твердо прийняла рішення розлучитися? Це найголовніше. Розлучитися теж треба екологічно, <laughs> правильно, так, щоб не було боляче. Воно все одно боляче, бо це розрив відносин, відносин з рідною людиною. Це як переживання горя. І тому для цього повинні бути сили. Розібратися, яке ж дійсно ти хочеш прийняти рішення, краще із спеціалістом. Записуйся, будемо розбиратися.